Доброго дня, діти! Рада вас вітати на нашому занятті. Діти, сьогодні в нас не звичайне заняття, а заняття з безпеки. Сьогодні до нас на заняття завітало багато гостей. Як гадаєте, хто це може бути? Погляньте, це ж фіксики. Тут і Верта, і Сімка, і Нулик та Ігрик, Шпуля і Фаєр. Усі вони живуть в електроприборах і сьогодні прийшли про них розповісти. Діти, електрика є в кожному будинку. Це наш найперший помічник. Коли ввечері стає темно, ми клацаємо вимикач, і кімнату освітлює яскраве світло люстри. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прибори. У наших домівках їх чимало. Фіксикам цікаво, чи знаємо ми електроприлади. Вони хочуть це перевірити і для цього підготували пізнавальні загадки. Спробуємо їх відгадати. Перша загадка від Верти. В ящику дивне є вікно. У тому вікні показують кіно. Діти, як ви думаєте, що це може бути? Так, правильно, це телевізор. Здогадались усі? Добре. Тоді слухайте другу загадку. Загадка від Сімки. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гуде, як лайнер. Ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Здогадались вже, що це? Це пилосос. Правильно. Наступна загадка від Нулика. В нашій кухні кілька літ. Він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Здогадались, що це? Правильно, це холодильник. Так, добре. А послухайте іншу загадку. Загадка від Ігрика. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Здогадались, що це мікрохвильовка? Молодці! Слухайте наступну загадку. Наступну загадку нам підготувала Шпуля.
То вперед, то убік ходить, бродить парохід. А зупиниш – буде горе, продирявить ціле море. Здогадались, що це? Молодці, це праска. Добре, слухайте наступну загадку, останню від Фаєра. Що за машина? Просто диво. Після неї все чисто, красиво. Плями і бруд всі вона відіпрала. Сама все віджала, прополоскала. Що це за машина така? Так, правильно, це пральна машина. Молодці! Загадки усі відгадано. Тож як одним словом можна назвати ці предмети? Правильно, електроприлади. Пропоную вам пограти зі мною в гру, яка називається «Що для чого потрібно». Гра дуже проста. Я буду називати вам електроприлад, а ви будете говорити, для чого він потрібен. Давайте поглянемо на електроприлади. Це в нас фен, пилосос, холодильник, праска та пральна машинка. А це наші предмети підказки, щоб вам було легше відгадувати. Ну що ж, почнімо гру. Перший предмет – це в нас фен. Фен допомагає нам що робити? Правильно, він допомагає нам сушити волосся. Наступний предмет – пилосос. Пилосос допомагає нам що робити? Правильно, чистити килим. Наступний предмет – це холодильник. Холодильник допомагає нам що робити? Зберігати продукти. Правильно. Наступний предмет – це праска. Праска допомагає нам що робити? Правильно, прасувати одяг. І останній предмет – пральна машинка, допомагає нам що робити? Правильно, вона допомагає нам прати одяг, щоб він був завжди чистим. Діти, бачите, скільки користі від електроприборів? Вони нам дуже допомагають кожного дня.
А скажіть, чи пам'ятаєте ви, що з електроприборами потрібно бути дуже обережними? Пам'ятаєте? Давайте пригадаємо разом. Електроприлади можуть бути нам помічниками, друзями, а можуть робити дуже велику шкоду. Погляньте на малюнок, що може наробити електроприлад. Електроприлади можуть стати причиною дуже сильної пожежі, а також різних травм. Діти, давайте ми з вами пригадаємо правила користування з електроприладами, щоб не трапилось такої біди. По-перше, не можна ні в якому разі включати усі електроприлади одночасно. Електропроводка може не витримати такого навантаження, може статися коротке замикання, а потім пожежа. Друге, що не можна ні в якому разі робити, це не можна користуватися тими електроприладами, які несправні, тобто які зламані. Вони дуже небезпечні і можуть травмувати нас, вони можуть вдарити нас струмом. Третє, це ніколи, пам'ятайте, ні в якому разі не можна чіпати мокрими руками дроти електроприладів, тому що вода проводить електричний струм і нас може вдарити током. Четверте, ні в якому разі не можна тягнути вилку з розетки за дріт, тому що він може обірватися і також і спричинити пожежу, і вдарити струмом. Та саме головне, пам'ятайте те, що користуватися електроприборами можна тільки з дозволу дорослих і тільки під їх наглядом. Запам'ятали? Молодці! Я сподіваюся, що усі гарно запам'ятали правила користування електроприладами і всі будуть обережні, цілі та здорові й неушкоджені. А нам вже час прощатися, діти. До нових зустрічей! Бувайте!